Дивіться, у нас така ситуація.
Так, да.
Будинок по вулиці п'ять дріб дев'ять по вулиці Соборній належить до культурної спадщини. Ну, зараз річ не про те. тридцятого червня двадцять другого року рішенням виконавчого комітету е, нам дали умови на відключення будинок від теплопостачання.
Угу.
Ось договір. З теплоенерго нас відключили від теплопостачання.
Так, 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 так.
В нас шістнадцять...
Це ж було рішення, рішення співвласників вже ж, да, так.
Так, це рішення співвласників, рішення про тому, ми всі, ми всі розуміємо, що війна, всім тяжко, кожен...
Угу. Так.
Е, е, у нас шістнадцять квартир в будинку. Із шістнадцяти квартир на даний момент сім квартир собі ще не провели автономне газове опалення. У нас індивідуально у всіх.
Угу.
Навіть ті, хто привели, у мене, наприклад, воно є, але коли немає світла, у нас немає тепла. У нас немає тепла, в мене немає гарячої води, в мене двоє дітей. Перший рік, двадцять другий, двадцять третій, наш будинок не вимикали, коли були черги. Ми відносились, здається, до дитячої поліклініки на вулиці Академіка Маслова, я точно не знаю, тобто це так, по слухам.
Угу. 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 Угу.
Коли нас не вимикали, тобто, ну, наприклад, сім квартир вони просто електрикою отаплюються.
Угу. Угу.
Ми, хто собі зробили індивідуальне опалення, в нас теж опалення є тільки коли є світло. Коли немає світла, у нас немає опалення, ну і там з водою.
Угу.
Тобто, що нам робити, як нам хоч би на період опалювального сезону, щоб наш будинок не вимикали, бо ми залишаємось просто без опалення. Коли, ну, це година-півтори, це окей, але ось, наприклад, квартира номер сім, там лежача бабуся, вони гріються світлом, ну, тобто електроприладами.
Угу. Угу.
Ну, і ви розумієте, коли на вулиці навіть мінус два, коли відключають світло, це моментально квартира, вона...
Угу.
Ну, я на третьому поверсі, але це, це дуже швидко.
В будь-якому випадку ніхто окремо будинок з графіків вас не ви-, не виведе. Однозначно ви будете, як і усі інші будинки, багатоповерхові, там будинки приватного сектору, підпадати під ту чи іншу чергу, це однозначно.
Угу. Угу. Якусь чергу.
Єдине, що у вас, ну, я бачу переваги саме у вас, тому що у вас ви зробили автономне опалення. І, наприклад, якщо у вас стоїть котел, його споживання набагато менше, ніж там включати, вмикати якийсь там масляний обігрівач або кондиціонер. Тому у вас або це акумулятор, або якийсь там екофлоу, або ще щось, і це в багатоповерхових будинках люди роблять. Да, це, звичайно, якийсь бюджет, ну, потребує, але, але проблем нема.
Угу. Минулого сезону, наприклад, будинок навпроти нас його не вимикали. Поруч будинок, де львівська майстерня, його не вимикали. Тобто зараз почали нас всіх вимикати, але ну, нас вже вимикали. Тобто є якісь, я дивлюсь, чогось, якісь будинки такі не вимикають, якісь вимикають.
Ні, в місті Кременчуці з літа дві тисячі двадцять четвертого року не існує жодного будинку, який би не підпадав під чергу. І це, за це вже, ну я не говорю про кримінальну відповідальність, да, це дійсно відповідальність е, е, посадових осіб або керівників Полтаваобленерго, тому що для них це все дуже суворо.
Угу. Ну, я розумію, ні, то я розумію.
І будь-який будинок, вони навіть вручну при- приїжджають і відключають будинки для того, щоб вони були в черзі.
У нас майже всі квартири на першому поверсі, окрім трьох квартир, це якісь бізнеси. І ви тоді сказали нам е, на зборах, що ви, що місто буде намагатися, щоб бізнес, який в нашому будинку, е, якось допоміг жильцям.
Угу. Угу.
Тобто е, депутат міської ради Яцина, якому місто на сорок дев'ять років дало частину прибудинкової території нашого будинку, який за ніч збудував е, стелю у під'їзді, у людей там, ви вибачте, мене піаніно заложили.
Угу. Угу.
Ну, тобто, чому тоді хоч би, окей, е, за себе я зрозуміла, але ось із цих сіми, ну, е, три чи чотири квартири, вони в процесі встановлені, але є декілька людей, в кого, ну, ну, в них нема і ніколи не буде можливості собі зробити це індивідуальне опалення. Чому не допомогти, так як ви обіцяли, хай цей бізнес допоможе хоч би цим жителям?
Ну, скажу вам перше, всі ті генератори, які місто отримало е, як гуманітарну допомогу від наших донорів, від наших там партнерів іноземних, вони всі спрямовувалися на об'єкти критичної інфраструктури. По-друге, звичайно, що перемовини і пропозиції до е, співвласників, а вони є ваші співвласники, це підприємці, які займають перші поверхи, були. І вони тоді говорили, для них було е, вигідно, і для них було цікаво відключитись.
Ну, звичайно, щоб не платити теплоенерго, я розумію.
Вони ж також казали все це, да, ми готові, ми подивимось, можливо, так.
Мгм.
Сьогодні я бачу єдиний можливий варіант – це звернутися до міста.
Мгм. Мгм.
Міський голова завжди допомагає, надає матеріальну допомогу, якусь там, да, от, можливо, навіть, ви ж брали, брали з собою, да, ці бланки заяв?
Мгм.
Можливо, там ті, да, хто там, да, якщо, лі, якщо літні люди, вони, звичайно, можуть підійти.
Ну, щоб люди напряму. Мгм. Ну, я підкажу, звичайно, бо є літні люди, ось, ну, буквально д- дві квартири, які я розумію, що, ну, в них немає цієї можливості.
Вони можуть підійти, написати заяву на отримання фінансової допомоги, якусь фінансову допомогу, звичайно, ну, буде надано, це однозначно.
Мгм.